Євгенія Бондаренко. Я мазальниця. А сталося так. На чистий аркуш накотили хвилі, на хвилях човен з вітрилом. А те вітрило – вишиваний рушник. З правого боку вибігла піщана коса, а на косі горщики, мисочки, глечики з різними фарбами. Я й не щулася, як на мене глянула вона, Марія книга. А коло неї сорока, і півень, і лебідь пресвітлий, що завжди вів Марію за собою. Вона вдарила п'ятою об воду, і розлетілися сонячні бризки, і розсипалися квітки календули. В народі її називають нагідки. Згадала я Марійчині слова. Хоч не зараз, а колись мазальницею будеш, то треба ж нею ставати, треба йти до неї. І я пішла. І досі йду її стежинками, пригадую їй казки, вигадки про майстриню з віхтем. На моєму віхтику все, що хочеш, виросте. І квіточка червоненька, і хатинка чепурненька, і козак молодий, а ще коник вороний. І на небі зірка, і перчина гірка, молодий з молодою, та ще й цап з бородою. І глибока криниця, і солодка суниця, і на морі млин, і у вусі дзвін, а на груші хрін. О! Тому не дивуйтеся, коли побачите в цій книзі акацію з блакитними очима або вітряк з лебединими крилами. І ще, на мій погляд, найкраща зачіска – то срібляста ковила, а найдорожчі діаманти – краплини літнього дощу. Все це від мазальниці. І крилаті зернятка теж від неї. Ну як не називати їх крилатими, якщо летять вони до нас тисячі років?